Шат-тіла Екадаші, темна половина місяця магха. Ця історія про жінку, яка піст тримала, милостині та їжі нікому не давала. Тож, вернувшись в світ духовний у земному тілі, дім отримала без меблів і навіть без їжі. Давно дуже жила була стара жінка брахман, щодня Богу поклонялась і пізнала атман. Вміла добре керувати чуттями своїми, без мотивів особистих і сповнена віри. Постила вона багато, Господу служила, з відданістю повною та стала безсила. Через ті пости суворі дуже похудала, хоча жінка милостиво пожертви давала. Брахмана й достойним людям навіть свій будинок збиралася в жертву дати, однак один вчинок. Та розкажу по порядку і додам деталей, щоби оповідь подальша була наша вдала. Жінка в своїм аскетизмі дивну рису мала, їжі брахманам напівбогам ніколи не давала. Сам Господь про це подумав, зійшов на планету перевірити цю жінку, в чому суть секрету. Прийняв вигляд слуги Шиви, з черепів гірлянда, глек для подаянь в руці, на лиці ананда, тобто усмішка блаженна, і в такому стані Бог наблизився до жінки й прохав милостині. Попросив, щоб трішки їжі дала в подаяння. Жінка дуже в гнів упала на таке прохання. Кинула йому у кухоль шматок глини твердий. Здивувавсь такому вчинку Господь милосердний. Як брахміні ці чудові дві риси з'єднались, скупість та великодушність так дивно змішались. Зрештою, зусилля в пості, великі пожертви помогли їй в своїм тілі піти в світ безсмерті. У духовний світі, так як запропонувала, Господеві шматок бруду, то взамін дістала. Те, у що перетворив Господь кусок глини, дім порожній, без їжі, без меблів, лише стіни. Тож вона прийшла до Бога в гніві святотатства на відсутність в новім домі їжі та багатства. Господь Бог їй відповів, що до неї скоро із цікавості прийдуть дружини півбогів. Поки не опишуть славу Екадаші Шат-тіла, щоб дверей не відчиняла та в дім не пускала. Півбогині як прийшли, то довго мовчали, та пізніше одна з них жінці розказала. Пояснила їй природу посту на Шат-тіла, після чого жінка брахман двері відчинила. І дружини напівбогів дуже здивувались, бо ця жінка їм простою звичайною здалась. Після Шат-тіла Екадаші все помінялось, тож у жінки в новім домі бажане з'явилось. Все багатство, зерно, меблі, принадні прикраси, і тіло духовним стало мало чудні риси. Новий дім в духовнім світі став просто сіяти, перли, срібло, діаманти золотом блищати. Тож людина не повинна Екадаші тримати жадібності на показ, щоб тільки благ мати. Сподіватися здобути їх нечесним шляхом, має просто безкорисно жертвувати часом. По можливостях своїх кунжут, одяг, їжу, тож добуде таким чином багатств повну діжу. І духовних, матеріальних, здоров'я півбога, насолодиться життям та й піде до Бога.
Це ЕКАДАШІ Шат-тіла дає одночасно насолоду матеріальну і звільнення власне. З народженням кожним новим здоров'я гартує та піднесену духовну свідомість дарує. Хто ЕКАДАШІ тримає, бідність не торкнеться, різні види всіх хворіб, нещасть відвернуться.